Вітаю всіх глядачів на каналі Гриби Карпат з Юрієм Васильовичем. Сьогодні я додам трішки кулінарної нотки у свій блог. Будемо готувати страви з білих грибів. Ось я вам показую білі гриби, які я дістав з морозильної камери і розморозив. Тут є близько кілограма білих грибів. Сьогодні будемо готувати лазанью болоньєзе по-карпатськи з білими грибами. І друга страва – це карпатська грибна юшка з білих грибів. Отже, розпочинаємо. Для приготування лазаньї по-карпатськи нам необхідні білі гриби. Найкраще підійдуть свіжі білі гриби, але в даному випадку я взяв розморожені білі гриби. Тут є десь близько кілограма білих грибів. Ми їх розділимо на дві страви. Це лазанья болоньєзе по-карпатськи, туди десь сімсот грам грибів. І друга страва – це карпатська грибна юшка, близько триста грам білих грибів. Крім того, у лазанью нам, звичайно, потрібне сухе тісто для лазаньї, твердий сир, нарізаний пластинками, близько половини кілограма. Може бути і м'який сир, наприклад, моцарела. Крім того, ще потрібен нам натертий пармезан. Для приготування овочево-м'ясної заправки в лазанью потрібні дві цибулини, два стебла селери, м'ясний фарш сімсот грам, може бути свиний, як в даному випадку, може бути і інший, наприклад, яловичий, томатна паста чотириста грам, олія рафінована для смаження, може бути соняшникова, оливкова або, як в даному випадку, кукурудзяна, сіль та перець за смаком. Для приготування соусу бешамель у лазанью нам потрібне борошно сто грам, сто грам вершкового масла, один літр молока і дрібку натертого мускатного горіху. Сіль за смаком. Для приготування другої страви, це карпатська грибна юшка з білих грибів, нам необхідні ті самі білі гриби. Крім того, ще потрібно близько чотирьох літрів чистої джерельної води, дві морквини середнього розміру натерті на крупній тертці. Необов'язковий компонент – це картопля, близько шести картоплин. Крім того, потрібне борошно п'ятдесят грам, п'ятдесят грам вершкового масла, вершки сто мілілітрів і сіль та перець за смаком. Розпочинаємо готувати. Всі білі гриби нарізаємо на дошці кубиком розміром близько одного сантиметра.
Нарізані білі гриби кидаємо у велику кастрюлю, заливаємо водою, воду підсолюємо, доводимо до кипіння і варимо на маленькому вогні близько половини години. Поки варяться гриби, ми будемо готувати овочево-м'ясну заправку для лазаньї. Для цього нам потрібно нарізати цибулю дрібненькими кубиками. Також нарізаємо два стебла селери. Приступаємо до нарізки. Ось таким чином нарізаємо цибулю. Нарізану цибулю обсмажуємо на пательні в олії до золотистого відтінку. Паралельно нарізаємо селеру ось такими півкільцями. Потім її також додамо до цибулі. Так, у нас закипіла вода з грибами. Будемо ще варити півгодини. З цього відвару буде, звичайно, грибна юшка. Тут ми продовжуємо смажити цибулю. Так, і до цибулі кидаємо нарізану селеру. Овочі постійно перемішуємо. Так, десь треба їх протушити ще вісім хвилин. І потім будемо додавати фарш. Так, пройшло вже вісім хвилин. Ми вже ось так обсмажили овочі. Вони трішки обсмажились, трішки протушкувалися. Тепер будемо додавати м'ясний фарш. М'ясний фарш я попередньо підсолив, перемішав і додаємо його до овочів. Просто кидаємо в пательню зверху. Тут у нас варяться гриби.
Так. Ну і тепер найцікавіший момент. Фарш потрібно постійно так перемішувати, розбивати на маленькі грудочки. Він повинен добре обсмажитись, і його потрібно розбити на малесенькі грудочки. Це ми робимо близько п'ятнадцяти хвилин. Тобто практично цей фарш повинен приготуватися. Так, а гриби продовжують варитися. Постійно перемішуємо, постійно розбиваємо м'ясо на малесенькі грудочки. Тут в каструлі у нас продовжують варитися білі гриби, а тут ми обсмажуємо уже овочі з м'ясом, з фаршем. Фарш ми розбили на такі малесенькі грудочки, він вже добре протушкувався, пустив сік. Хвилин п'ятнадцять вже пройшло. І тепер ми сюди додаємо томатну пасту. Так, я візьму ложку і додам томатну пасту. Так, ми додали томатну пасту до овочів і м'яса. Добре перемішуємо. І ще буквально три-чотири хвилини протушуємо овочі, м'ясо і томатну пасту разом. Так, це можна накрити кришкою.
Так, чекаємо чотири хвилини і овочево-м'ясна заправка для лазаньї буде готова. Так, ну і тим часом у нас вже зварилися білі гриби. Але ми будемо зараз готувати соус бешамель для лазаньї. Для цього нам потрібно взяти борошно і вершкове масло. Овочево-м'ясна заправка для лазаньї вже готова. Ми її виключили. Так, і накрили кришкою. Тут ми готуємо соус бешамель. Нагадую, тут сто грам вершкового масла, сто грам борошна. Кастрюлі металічній на маленькому вогні. Починаємо обсмажувати вершкове масло і борошно, постійно перемішуючи. Нам потрібен ось такий золотистий відтінок борошна та вершкового масла. Так, ось такий вже виходить на золотистий відтінок суміші масла з борошном. Це ми на маленькому вогні продовжуємо підігрівати і перемішувати. І додаємо молоко поступово, теж перемішуючи постійно. У мене просто одна рука зайнята зйомкою, інша рука зайнята перемішуванням, тому це не дуже зручно робити. Таким чином нам треба додати один літр молока. Я додав все молоко, постійно продовжую підмішувати.
Ще зараз додам трішки солі до смаку і дрібку мускатного горіху. Продовжуємо все перемішувати. Коли буде молоко закипати, соус буде густіти. Нам треба постійно його помішувати і дочекатися до потрібної консистенції соусу. Так, продовжуємо готувати соус бешамель. Він уже набуває консистенції соусу, тобто такої, яка нам необхідна. Так, соус готовий. Тобто ми зараз виключаємо вогонь і забираємо з плити соус бешамель. Далі ми будемо виловлювати білі гриби з кастрюлі, там, де вони варилися. Приблизно дві третини грибів ми виловлюємо шумівкою. Одна третина залишається для грибної юшки. Ну і після того, як ми дістали гриби, закидаємо у грибну юшку нарізану картоплю кубиком і моркву натерту на крупній терці. Після закидання картоплі і моркви варимо приблизно півгодини. Починаємо складати лазанью. Тісто для лазаньї ми трішки варимо, згідно інструкції чотири хвилини в підсоленій воді. Звичайно, можна його і не варити, просто сухим викладати у форму для запікання, але додавати більше соусу, і вона тоді пропечеться і буде готова. Буде така альденте. Але краще, звичайно, її проварити чотири хвилини згідно інструкції, тоді лазанья буде більш ніжна. Тим часом підготуємо форму для лазаньї, змастимо дно вершковим маслом.
І будемо зараз сюди викладати листи для лазаньї. Отже, складаємо лазанью. Після того, як ми чотири хвилини відварили тісто для лазаньї, не забудьте його швиденько промити в проточній воді, щоб воно не злиплося. Форму, нагадаю, ми змастили вершковим маслом. Ще можна теж дно змастити соусом бешамель. І викладаємо ось таким чином листи лазаньї. Після цього кладемо овочево-м'ясне рагу. Накладаємо так достатньо рагу. Так, рагу розмащуємо по листах лазаньї. Ось таким чином. Потім кладемо сир. Тоненькі пластівці сиру. Далі соус бешамель. Так, соус дійсно густий получився. Можна було його не доводити до такого стану. Але і це теж дуже класно вийшло. Можна було зробити трошки рідший, він тоді легше розмащується по поверхні форми. Так.
Бешамель у нас є. Далі накриваємо ще раз сиром і кладемо білі гриби. Ось таким чином робимо шари лазаньї. Тут можна фантазувати повністю. Трішки бешамеля. Так, і накриваємо знову листами лазаньї.
Так. Є. І наступний шар знову викладаємо овочево-м'ясне рагу. Так, викладаємо вже все м'ясо, тому що у нас форма не дуже глибока. Тому овочі і м'ясо викладаємо вже в цей шар всі. Так, рівномірно розподіляємо овочево-м'ясне рагу. Накриваємо його сиром. Соус бешамель. Знову ж таки.
Трішки грибів, небагато. Бачу, ми ці гриби назад повернемо у грибну юшку, тому що у нас дуже мілка форма для лазаньї. Так, завершальний шар ще накриємо тістом для лазаньї і ще раз покладемо соус бешамель і присипемо пармезаном. Останній шар ми рясно вимастили соусом бешамель. І останній штрих присипаємо рясно пармезаном. Після цього кладемо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на півгодини. Поки запікається лазанья, ми завершимо приготування грибної юшки. Отже, борошно і вершкове масло на сковорідці починаємо розігрівати і перемішувати. Потім борошно, вершкове масло і грибну юшку, перетерту в сковорідці, повертаємо назад у кастрюлю, додаємо вершки, доводимо до кипіння, помішуючи, і грибна юшка готова. Ось такий результат. Після тридцятихвилинного запікання в духовці дістаємо лазанью. Лазанья запеклася, класна. Зараз будемо чекати, поки трішки вистигне, і нарізати на порції.
Я розрізав посередині лазанью, дістав кусочок середини. Думаю, він буде найсмачніший. Хоча вона вся смачна. Ось така лазанья чудова, соковита. Так вона виглядає на тарілці. Я прикрасив ще її листком петрушки. Ось така чудова соковита лазанья болоньєзе по-карпатськи з білими грибами. На вигляд дуже смачна, та не тільки на вигляд, на смак теж. Вона просто неперевершений смак має. Поки готував лазанью, я зголоднів, тому одного кусочка мені мало, довелося ще один взяти. Ось так виглядає ця лазанья по-карпатськи з білими грибами. На смак вона просто смачнезна. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!